Ви не такі розумні, як думаєте, і я теж. Але я покажу вам, як стати розумнішим за дев'яносто відсотків людей навколо. Це не чергова мотивуюча маячня, а дзвінок до пробудження. Бо прямо зараз ваш мозок, ймовірно, працює проти вас. Ви не ліниві, ви просто застрягли в ментальній пастці. Пастці, в якій більшість людей живе все життя, навіть не помічаючи її. Її називають когнітивним спотворенням. І якщо ви не навчитеся його розпізнавати, воно контролюватиме все, що ви купуєте, кому довіряєте, як судите людей, як приймаєте рішення. Ось сувора правда. Більшість людей не приймають рішення, вони просто реагують. Вони живуть на ментальному автопілоті, переконані, що логічні, але насправді піддаються одній із понад ста вісімдесяти відомих пасток мислення, які влаштовує мозок. Ви коли-небудь сперечалися з кимось, і вони просто не слухали, це ймовірно упередження. Але знаєте, що гірше? Те саме робите ви, і я теж. Бо наш мозок запрограмований на виживання, а не на істину. І якщо ви не навчитеся ставити під сумнів власне мислення, ніколи не підніметеся вище середнього рівня. Приклад, ви чуєте про авіакатастрофу в новинах, і раптом літати здається небезпечним. Це ефект доступності. Ваш мозок сприймає щось як імовірне через його яскравість у пам'яті, але статистично ви значно частіше можете загинути, послизнувшись у душі. Чи панікуєте ви щоразу, беручи душ? Ні. Ось як працюють упередження. Це здається правдою, але це не так. То що з цим робити? Давайте про інструменти. Одна звичка, лише одна, дасть вам перевагу над більшістю. Її називають мислення другого порядку. Ось як це працює. Більшість людей розглядають лише першу реакцію або наслідок. Пропущу спортзал сьогодні. Я втомлений. Здається, що тут такого, правда? Мислення другого порядку питає: добре, я пропустив сьогодні. Завтра пропустити буде легше. За два тижні я відчуватиму провал, втрачу імпульс і повагу до себе. Ви не питаєте лише, що станеться зараз, а що далі і після того. Ви прокручуєте стрічку вперед. Так мислять справжні стратеги. Вони не просто реагують, вони аналізують, планують, прогнозують. І це не про холодність чи роботизм, а про ясність мислення, коли інші панікують, про те, щоб бути на п'ять кроків попереду, коли інші застрягли на першому. Ваш мозок ненавидить роботу. Мислення – це дорого для енергії, тож він уникає зусиль. Ви годинами гортаєте стрічку замість вирішення проблем, довіряєте інтуїції замість даних. Але хороша новина, як м'язи, ваш мозок міцнішає, коли ви його тренуєте. Починайте з малого. Перед рішенням зупиніться. Запитайте себе, яка протилежність моїй думки? Ви вчите мозок думати, а не просто відчувати. Більшість живе в ментальній ехокамері. Вони гортають, споживають, реагують, але рідко зупиняються, щоб Виклик собі запитати, а що, якщо я помиляюся? Чи допомагає мені ця емоція, чи обманює? Я думаю, чи просто слідую сценарію. Якщо ви робитимете це, тренуватиметеся зупинятися і думати глибше, почнете помічати те, що інші не бачать. Це не магія, не талант, це ментальна дисципліна, і вона рідкісна, тому ті, хто її опановує, перевершують, переважають і перемагають дев'яносто відсотків інших. Тож, якщо ви досі тут, запитайте себе, чи подивитеся ще одне відео після цього, чи використаєте ці знання. Ваш хід.